І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Суракс 67 на AT-FV230 Breaker. Карта Берлін. Ну що ж, до бою. Да. Breaker. Breaker це в нас що? Це в нас вимикач. Він вимикає світло у суперників, якщо вони будуть битися проти нього. Так от вийдуть лоб-лоб. Він їм вимкне світло. Я вам чесно кажу. <laughs> Я коли на нього потрапляю лоб в лоб і в нього прикрите, а там в нього НЛД взагалі невеличке. Прикрите НЛД, ну пробити майже неможливо. Ще й плюс у нас турбонагнітач, турбіна, так звана. Ми просто летимо, не їдемо, а летимо. 21, 24, 26, 29, ну до 30, ну це, напевне, з гірки до 30 км на годину можна розігнатися. <laughs> Чудово, просто аж волосся аж розвивається, так, на вітру. <laughs> У командира танку. Так, чудово. Приїхали ми на імбо позішн для нашої ПТ. Чому? Тому що ми від рельєфу можемо зараз відігравати, і навіть нам там КР не страшний. КР, до речі, здивував, приїхав. Ну, намагаються. Я, до речі, також, от мені, знаєте, як граю на тяжах, думаю, ну всі зараз поїдуть битися, а я поїду по містку. Пам'ятаєте, я навіть показував цей бій на Маусі, як я поїхав. Поїду по містку, і в принципі все в мене там склалося чудово. Або поїхати на зелень десь на якійсь карті. Правда, ну, ви ж розумієте, на суперважковаговиках це можуть бути проблеми, бо ти поки доїдеш, або твою команду вихлопушать, або твоя команда всіх повихлопушує. <laughs> Так, це, ну, на таких, в принципі, на КРах швидкості там вистачає, все нормально. І ось вона дуель на дуель, вже 830 натанковано. З пробиттям, давайте ж глянемо. Важко КР пробити в башту, звичайно ж. Але що у нас? Поліпшені підкалібери, 326 пробиття, 480 шкода від пострілу. Бронебійні у нас 283 пробиття і також 480 шкода від пострілу. А ну що у нас з фугасом? А з фугасами тут навіть, до речі, непогано, 130 пробиття. Я, до речі, здивований, це, по-моєму, найбільше пробиття на фугасах, ну ось такого класу ПТ. З такою гарматою. Не бабахи, звичайно ж, а з такою гарматою. І 620 можна. Це дійсно от бачата можна вліпити в борт, так? І нормально його там виклопати. Так, а вони тут наглючають. Треба нам допомога. Hirschkäfer позаду їде. Окей. Буде нам допомога. Їде. Так, там, да, до речі, там у нас і XX40T, і СТРВ. Далі вони точно не проїдуть. І вони тут нахлопушуються жорстокішим чином. От КР мене от хвилює, що він дуже близенько вже під'їде. А цих ми притримаємо. Ці там нічого, ну, картонні. Вони нас не пробивають. 2000 вже натанковано. 2000 вже настріляно. Один ворог прихлопушений. Починається тут, ну, наводять шороху.
І Мантикора їде в наглючому режимі, і ми її не пробиваємо з таким пробиттям. Ну це ж треба. <laughs> А таке буває. Ти що, ще й повертається, хоче дуельної дуелі. Не вривайся, якби вони там вірвалися зразу ж, можливо, були проблеми. Хоча я ж кажу, там у нас на прикритті були і ПТХ, і СТшка, там стоїть, все в нас там чудово. Але в нас не чудово поки що по бою. Чому? Тому що 4-8 рахунок не в нашу користь. Мінус 8 тисяч. Тільки що була просадка по ХП, зараз вже мінус 7. Ну що, наглючу вже поїдемо, ну КР цей дійсно вже набрид, треба його вихлопушувати. І все відволікаємо його, він повертає башту, і його цю башту нахлопушує. СТЛТ тепер хоче поїхати в атаку. І Бачат хоче в атаку. Ну, <laughs> не закружляєш, у нас турбіна. Хоча ми на місці. А на місці обертається доволі непогано, правда? Дуже, дуже непогано, я б навіть сказав. Доволі досить дуже непогано. <laughs> Можна так сказати. На тобі. І підловив іще, нічого собі. Ми як СТРВ в облоговому режимі, так? Обертаємося навколо своєї осі. Я чомусь того не... Ну, не... Були бої, так, класні, вихлопушувальні на брейкері. Але він їхав просто прямо, його ніхто не намагався закружляти. Тому я цього ще й не помічав, до речі. Так, а ну, в облоговий режим, також 11 рівень. Прикрили НЛД, ти нас не проб'єш, він це зрозумів, треба йому відступати. Все вони по центру намагаються. Але дивіться, просадка по ХП була неймовірна, просадка по танкам була. 10-9 вже рахунок в нашу користь. І взагалом за рахунок нашого героя, бо він 4 знешкодив і вже майже 5 тисяч настріляв. Ніхто навіть не намагається, я ж кажу, по брейкеру ніхто навіть не намагається стріляти, бо розуміють, вони його просто не проб'ють. Ну це ти витрачаєш просто снаряд. І заходиш на КД. Так, ну щось вони там об'єдналися, будуть намагатися базу забрати, чи що? Вони б краще поїхали, там Маусу своєму допомогли. До речі, брейкер суперників б'ється з нашим Мінотавром. Цікаво, хто там переможе. От саме по воді там, так? За річкою. Там, де я колись їхав на Маусі. <laughs> Хто хоче побачити мої бої, плейлист або список відтворення, він ще на українській мові називається. Отже, список відтворення, європейський сервер World of Tanks та всі ігри гравця UA. От там саме гравець UA, там всі мої бої. Ой, як він бабахи відхлопушився жорстоко. А я чомусь також був здивований, побачивши тут бабах. Вона розуміє, що зараз у неї є шанс. І з підпалом, вже, напевне, немає. <laughs> Він здався, просто от здався. Його там все повибивало. А вогнегасник з собою не взяв. Чудово.
7500 настріляно, 2800 натанковано, 5 ворогів знищено. Стоїть на захопленні СТРВ, його прикриває Леопард. Не можуть там ніяк впоратися із Breaker. Ну, правда, Мінотавру важко битися. Та і йому, напевне, з Мінотавром. КР поїхав йому на допомогу. Ну, нам тепер не втратити Hirschkäfer. І мені здається, щоб СТРВ просто от по першій лінії ближче під'їхав. Хоча я не думаю, що вони захоплять базу. Зараз наш герой приїде і повихлопушує. 3250, до речі, вже натанковано. Ну-ну-ну-ну-ну, виїжджай. Так, а що то за маневр від СТРВ? Він тікає просто, напевно. Напевно, просто тікає. Вогонь, до побачення. Заднім ходом тікає. <laughs> Воїн достойніший. Споралися там нарешті. І хто вихлопушив Breaker? КР допоміг. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Михаїл Зима на Hirschkäfer, карта Лінія Зигфріда. Ну що ж, до бою, так. Давно не було, до речі, на цій імбо чарівній ПТшці німецькій у нас боїв, так? Я вже в передчутті показового чудового бою, результативного хотілося б. У нас яка відмінність від гриля? У нас відмінність в тому, що коли ми стоїмо, у нас нагрівається снаряд, і ми вихлопушуємо більше альфіще із суперників, і ми можемо вибити БК у суперників. Так? Навіть одним пострілом можемо вибити. Там якось от дуже цікаво написано, але, ну, в принципі, зрозуміло, якщо, типу, пробиття у нас вистачає, щоб... Верніше, прибиття у нас більше за бронювання танка суперників, наскільки я розумію, то тоді ми можемо йому бика вибити. Отже, якусь м'яку ціль ми підловимо йому, ну, побачимо, так, як буде в цьому бою. Поки що бачимо нормально так, пристрілка йде вже 1342 настріляно. Чудовий план на бій, до речі, тому що поїхав на зелень. Ну, правда, де тут в місті грати? Ви ж знаєте, що для мене от лінія Зигфріда, я її взагалі собі заблокував, вона мені, ну, не подобалась, вона мені ніколи не подобалась взагалі. І от мені не подобається і все. Але зараз є випадкові події, і вони дуже змінюють карту. І це вже цікавіше навіть. І я вже бачу, що вона вам подобається, і я бачу, що ви на ній дуже крутезні бої показуєте.
Отже, треба задуматися, щоб зняти блокіровку і вже пограти на цій карті, так? <laughs> Та показати вже своє скіліщенське скіліще. А наш герой показує скіліще, кожний постріл у нас з пробиттям, з альфіщею чудово, 800 годин, бачимо, пройшла у нас альфіща. Але, ну, трішки мені не зрозуміло, як ти вибиваєш БК тут розігрітим снарядом, трішки от мені оце не зрозуміло, так? Напишіть мені, експертні експерти, як можна вибити БК у суперника. Саме ось на Hirschkäfer. Hirschkäfer, якщо не підводять мене пізнання іноземних мов, а ви знаєте, що в мене пізнання всіх іноземних мов, так? <laughs> Тож перекладається як жук-олень. Ну, в принципі, чудово, підходяще. Він, ну, в принципі, і схожий так трішки на жука-оленя. <laughs> Особливо, якщо олень на ньому грає. 2595 настріляно, один ворог вже прихлопушений. Просуваємося, план на бій у нас спрацьовує. Ну, я так розумію, що наш герой вже награвся на жуку олені. Він вже знає на всіх картах, куди він буде їхати. Та я так розумію, що він навіть і на грилі їхав саме ось сюди, на зелень, на першу та другу лінію. Пострілював по суперникам, є простріли. Особливо, якщо у нас там буде підсвічувати зараз Мантікора, то ми зараз і ЛТшку підхлопушимо, а суперник її дохлопушить. Чудово! 3329. Я так розумію, що все ж таки це буде, так як я і хотів, чудово показовий бій. Чудово показовий план на бій і чудова результативність. У нас ще не пройшло 5 хвилин бою, а вже настріляно 3329. Там по-любому хтось зашкірився, отже, якщо зараз Мантікора поперла підсвічувати. Паттон, мені здається, також може вже під'їжджати десь туди під якийсь бункер, наприклад, на J-лінію, і також пострілювати. 2-0 рахунок у нашу користь. Ну, чудово, а ну почекайте, давайте ж перевіримо, яке у нас. У нас, я так розумію, як розігрівається снаряд, то в нього 295 пробиття, а якщо він холодний, то 279. Також поправляйте в коментарях на рахунок цієї механіки. Середня шкода 550 це холодним снарядом, а розігрітим і 800 може вилетіти. Ну, а так як у нас ПТХ, так і картонна вона, то я думаю, що чудова механіка, нічого не треба натискати. Оце мені подобається. <laughs> Вогонь. Ах, не пробив. Ну там сильно броньована. Сильно броньована машина Т-803. Я це знаю, бо це моя найулюбленіша зараз одинадцятка.
Та й вона, напевне, і буде найулюбленіша. Хоча ще ж, напевне, ведуть скоро чудові та цікаві якісь ще одинадцятки. А можливо, щось і зміниться в мене з моїми вподобаннями. Там на нашого братіша на Мантікору поїхав на глючу об'єкт 430О. Зараз буде за це покараний жорстоко, чудово. Не підсвічується. Гріль взагалі-то, ну, на непомітність він непоганий. А ось Hirschkäfer, бачимо, що взагалі він непоганий. <laughs> Так, по непомітності. Дуже навіть непоганий. Все, можна вже просуватися вже майже в оточенні команда суперників, але їх дуже багато залишилось, багато ПТ в цьому бою. Нарешті ми його підловили і бика вибили. Побачили ми, так, що вибито бика. Бо я ж кажу, я не дуже зрозумів, як це. Ну, розігрів снаряда, то я розумію, а як це він вибиває бика? Там якось так цікаво написано, що я не дуже зрозумів. <laughs> Так наговорив, аж сам себе заплутав. <laughs> Тож, я думаю, що ви мене розплутаєте. Блискавиця сильно броньована в башті, там також може підставлятися Ташенрат. Опа, підставився, чудово. Точність, влучність німецька неймовірна, правда? Ми майже через всю карту зараз стріляємо і влучаємо прямо в піксель суперника. І суперники там вже в них метушня почалася, тому що дуже близько вже під'їхали до них із зелені, то вони вже починають її, ну, розхвилювалися, так скажемо. СТРВ небезпечний суперник, його треба вихлопушувати в першу чергу. От там можна було зараз його вихлопушити. Не звернув на це увагу наш герой. А ну, зараз в піксель, вогонь. Вогонь. Він буде шкіритися, він буде ховатися. Там, до речі, ще десь артилерія стоїть на зелені. Якщо вона не втекла. Ну, а там контратаку хотіли зробити суперники, бо вони побачили, що вже їх беруть в оточення, думають, по місту пройдуть. І їх також вихлопушують. Там обережно-обережно наші зараз тяжі грають. І бачимо, що в нас навіть тяж один стоїть біля нашого респауну. Підловив. Опа, і Ташенрата підловив. А не показує пробиття оці фальшборди. Бачите, я ж кажу, якесь таке специфічне пробиття. Ой, специфічне бронювання у Ташенрата. 8449 настріляно. Ну, блиндами я не бачив, щоб стріляв, так? Але все стріляв, все точно в ціль. Кожен снаряд у нас з пробиттям летить. Отже, ну, неймовірне скіліще саме на Ташенраті, так, надамо. <laughs> Вже такий рекордний рекорд, можна навіть сказати. Я, до речі, не пам'ятаю на Ташенраті, ой, на Ташенраті, на Hirschkäfer цей А який рекордний рекорд був у нас тут зянці? Ну там десь також 8 тисяч, по-моєму, було настріляно, якщо я не помиляюсь. Чи 7 тисяч. Це один з перших боїв був показаний. Вибачаюсь, трішки буває заговарююсь, трішки буває щось про інше думаю, а розповідаю про своє, <laughs> так, бо буває дуже-дуже втомлений, записую ваші чудові та цікаві бої. Тож, якщо десь я щось не те сказав, поправляйте в коментарях, трішки посваріться на мене, щоб я був в тонусі. Але сваріться по-доброму. Два вороги знищено, 8449 настріляно. Чекаємо далі, кого підсвітять, того ми прихлопушимо. Оце чудова показова гра, я називаю такі, так? Знаєш що, от я кажу, там артилерія, вона так і стояла. І довго-довго, тут БК вибив. <laughs> От не пам'ятаю, чи бронювання повинно бути, щоб БК вилетіло, чи ХП дуже мало повинно бути, щоб БК вилетіло. Ну, менше, ніж у нас альфіще. Затище зараз, затище, бо у нас вже і в місті немає нікого. 9-9 рахма. Я думав, ми візьмемо в оточення, а все ж таки вони контратаканули. Бабаха поїхала вперед. Тож треба буде зараз їхати ще й тягнути цей бій. Не просто так постріляти від позішн, та? А поїхати контратак, верніше не контратак, поїхати вихлопушити, в атаку просто поїхати. Є в нас Паттон, і можемо об'єднатися. І з Мантікорою можемо об'єднатися, артилерія допоможе. Не просто так у нас там біля нашої бази стояли Е4 та АМХ. А вони там також будуть поки що стримувати. Наш на Мантікорі братішний братіш, бачимо, вже такий адреналін увімкнув, вже літає просто там по зелені. Але я його ще не пересвічує. Є п'ятий там шотний. Ну, в принципі, я так розумію, що... Ну, так як наш герой всіх підшочував, то я думаю, що там всі шотні поїхати по одному пострілу. Зараз тільки Ягу от залишилося. А тут, щоб альфа з плюсом пройшла. Альфіще. Ні. Де він там їздить? Та він там зашкірився. За будинком. Поїхав Паттон вперед. Мені здається, нашому герою також треба зараз їхати вперед. Бачите, не просто так. От план був чудовий у AMX 50B, що він стояв. Я на нього навіть не сварився, якщо ви помітили, що він стояв, захищав нашу базу. Він щось відчував, так, що в фіналі бою буде. Наші два братішних братіша об'єдналися зараз, виманюють на себе суперників. І треба зараз допомогти братішу. Вогонь! Ну, він там впорався чудово. У Паттона там і перезарядка чудова.
Наш герой в роздумах, чи може поїхати на Ягу, а Яга сама там підставилася. Вогонь, так, щоб з плюсом пролетіла. Ну, де вона там їздить, що нема прострілу? Ну, дають, дають Язі пограти, але недовго. Все, тепер їдемо точно вперед. Тепер просто в місто можна їхати. Якщо стати зараз на захоплення, то можуть бути проблеми і проблеми. Тепер контратаку пішов у нас AMX 50B, Е4 поки що стоїть. Його в напрузі там тримає, напевне, Ташенрат, але він також починає рухати. Ну і, до речі, як і у гриля, у нас швидкість, бачимо, 60 км на годину по пересічній місцевості, по таким ґрунтам пре без проблем. Так, 60 же ж було. Майже 60 км. 60 було. <laughs> І ось те, що я кажу, що змінюється за рахунок випадкових подій, дуже змінюється карта, і мені оце подобається. Тож я, напевне, вже видалю її із плану. Ну і самому цікаво пограти, бо вже багато боїв показали саме на лінії Зигфріда. Вогонь. Чудово. 4. Боєць достойніший, майже 10 тисяч настріляно. І з бабахою, я думаю, проблем не буде. Бабаха на фул хп не дасть. Це, ну навіть, мені здається, тут бронювання більше, ніж гриля, правда? У Hirschkäfer. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.